Доброго ранку, вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 8:49, понеділок, 8 серпня. Я зараз зроблю розкладик на знаки зодіаку, щоб люди могли вже знати, яка у них сьогодні може трапитися ситуація, хто вони сьогодні, як вони сьогодні можуть щось робити, чогось притримуватися, а десь, наоборот, йти вперед і робити те, що треба робити. Це цікаво, мені дуже подобається цей розклад, і він в мене проходить, я потім в кінці дня продивляюся так мислено, а точно. Так що так. Ну, а комусь, може, і не підходить, хто там дуже такий. Може, ви не можете побачити, то що є і така річ. Давайте подивимось з вами сьогодні. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для кожного знаку зодіаку. 8 серпня. Там потягнулося. Перша у нас стихія води і скорпіони. Давайте подивимося. У скорпіонів сьогодні повна чаша, повна. Вони сьогодні отримають, ну, просто вау емоцій. Може, буде якась зустріч приємна. <clears throat> Отримаєте, може щось, знаєте, почуття – це ж почуття, да? І це наші почуття іменно не від покупок, може, а більш. Але давайте, ну, подивимося. Бо дівчатка люблять скуплятися. Ні, це буде якийсь праздник, це буде щось таке, знаєте, чутливе, може, зустріч друзів, родичів, рідних, дуже близьких, якщо друзів, то дуже близьких людей. І ви будете сьогодні ось так себе відчувати. Скорпіони, ну, вам можна тільки позавидувати сьогодні, хоча ви дуже працьовиті, але понеділки і п'ятниці всі не люблять працювати, так що це початок та кінець неділі. Ну, ось такий у вас сьогодні настрій дуже гарний. Так що... І на роботі, до речі, ви будете себе дуже гарно почувати і вдома, і просто взагалі ви будете отакі от сьогодні чутливі, радісні. Ну, для скорпіонів це, я хочу сказати, не дуже часто таке случається.
Бо такий знак такий, знаєте. Риба. Знак серйозний. Більш любить працювати, заробляти гроші. Риби. Риби. Мечова карта, ви сьогодні холодні. У вас будуть якісь сьогодні маленькі такі переможки. Ну, але великої радості вони вам не принесуть. Якісь зміни в вашому житті вони не зроблять. Так що, але така от холодність буде сьогодні у вас. Ну, ви будете мати той плюс, але він не буде дуже великим, таким значущим. Раки. Раки, шістка. Ваша допомога сьогодні не буде нікому потрібна. Ви будете переводити бабушку на ту сторону, якій туди не треба. От сьогодні ви будете тим займатися. Причому вас це не буде волнувати. От ви так хочете і все. Бо це мечова карта. Мечі – це хладнокровність, це логіка, це розум, це інтелект, це тільки ваше розуміння, тільки ваше бачення. От ви так вирішили і ви так робите. На жаль. Ну, буде так. Так, стихія вогню, овни. Ви сьогодні королеви. Королеви. А, ще хочу сказати, добавити по цій карті. Ще, от зараз мені прийшла ця мисль в голову. Це вам можуть зробити таку раки. Вам можуть так допомогти. Знаєте, як медвежа услуга. От таке буде вам. Може бути така ситуація. Тобто, або ви, або вам. Овни, ви сьогодні королеви. Хоч ви, може, і чоловіки, естественно, але ви сьогодні отримуєте. Ви не робите самі, а ви отримуєте від когось. Розумієте? Бо королеви то вони не роблять, вони вже отримають. І вони вже тримають то. І їй вже король то дав. Розумієте? То ви сьогодні королеви. Вам надано в сім'ї, ви все маєте, все від фізичного здоров'я до матеріальної частини. На роботі те ж саме. В суспільстві ви себе почуваєте королевою монет. Дуже супер просто, овни. Я можу вам тільки позавидувати. Але хочу сказати, люди, білої і чорної завісті не буває. Завість – це завість. Хоч як. Тому гоніть її від себе. Це погане чувство. Леви.
Ой, нарешті. Нарешті сонечко. Біла полоса. Біла полоса в усьому. В роботі, в сім'ї, в суспільстві, в житті в цілому біла полоса. Отут все. І сонце, і небо, і зелень, і дом, он там строїться фундамент, і пара біжить, здорова, здоровенькі такі, симпатичні. Ну, супер. Леви, я вас сьогодні поздоровляю. Сьогодні ваш день. Стрільці. У стрільців сьогодні повно бажань. Дуже така міцна така рішучість в цьому, щоб виконати свої бажання сьогодні. І по роботі, і в сім'ї. Ну, тобто ви сьогодні енергетик, енерджайзер. Виникне якась ідея у вас. Щось ви сьогодні придумаєте. Щось сьогодні у багатьох стрільців вистрілить якась ідея дуже потужна, класна, яка принесе потім вам гарні результати. Воздух. Терези. Терези сьогодні мають владу. Хто буде робити контракти, підписувати документи, купляти якусь нерухомість або такі серйозні покупки робити, це ваш день. Це ваш день, це достаток, це дев'ятка, це пік. Це пік. Все буде добре. Ви будете супер. Це ж птиця влади. Свобода, воля. Ви сьогодні вільні в матеріальному плані, в фінансовому. Ви сьогодні вау. По здоров'ю теж нормально. Вирішувати питання всі по здоров'ю вперед. Все буде добре. Все, кудись іти вирішувати проблеми по документам. Вперед. Віси сьогодні все зроблять як треба. Все буде в їх пользу, в їх прибуток, в їх достаток. Водолії.
Водолії сьогодні бережуть своє, дуже бережуть, з таким рвінням бережуть своє. І це, ну, можна сьогодні займатися і здоров'ям, от, і будь-якими документами, і в своїх бажаннях ви все зробите як треба. Ну, головне, не перегніть палку. Але дев'ятка – це пік енергії, і ви сьогодні способні робити дуже серйозні речі. Близнюки. Близнюки сьогодні маєте вибір. Вибір – це дуже гарно. Маєте вибір, маєте компанію, маєте своїх людей близьких, маєте довіру, тобто і вам довіряють, дуже гарна атмосфера і в сім'ї, і на роботі, і, в принципі, ну, це дуже гарна карта. Поздравляю вас. Земля. Перший знак у нас тільці. Ну, бачите, тільці сьогодні перевернутий рицарь. То, знаєте, якось у вас трошки не буде сьогодні сил займатися своєю роботою. А ну, давайте подивимося, чи пов'язано то зі здоров'ям. Ні, це будуть почуття, люди. Це що, то у вас по почуттям якісь проблеми. До речі, ви їх дуже тяжко проходите. Дуже тяжко, це може депресуха, депресія. То не впадайте в це, я вас прошу. Будь ласка, щось займіть себе чимось. Вилазьте з цієї, от, ось отак от, повертайтеся, і ви все пройдете як надо. Це емоції, це хтось якось щось вас обідив, щось якась произошла така ситуація негарна для вас. То це вам мінус, вам треба повернутися. Діви. У дів сьогодні така, знаєте собі, ну, холодна ситуація, в мінус вона вам, це не ви, це не ваше состояние. Ви собі в мінус будете робити ті конфліктні ситуації, то треба теж розвертатися в позитив. А ну, що там у вас трапилося у дів? Яка проблема?
Проблема. Ну, бачите, тут трошки не хватає вам внимання, як уваги. Не хватає вам уваги від ваших людей, від ваших авторитетів. І ви хочете, щоб з вами поводилися як з добром, з духовністю, щоб вам допомагали, щоб вам якось щось роз'ясняли. Це, скоріш всього, на роботі, скоріш всього, якийсь начальник такий не дуже у вас. І вам не хватає оцього. Або і в сім'ї таке може бути, може бути тиран в сім'ї, або на роботі. Оце вам цього не хватає ієрофанта, не хватає, знаєте, такого духовності, не хватає людини, яка буде з вами отак от общатися, роз'ясняти вам все, тобто, ну, по-людськи, як кажуть, да? Ну і козироги. Козироги сьогодні працюють, працюють на перспективу, дуже гарно. Праця у вас на першому місці. А також працюєте і в своєму особистому житті, ви активні, у вас повно енергії, то навіть якщо секс буде сьогодні у вас прекрасний, можу вам сказати, не гірше, ніж у близнюків, все буде супер. І ось у нас така ще є овни сьогодні такі у нас, і, до речі, скорпіони. Тут у нас дуже всі гарні леви, сьогодні дуже багато гарних карт, і стрільці, повно енергії, то це карта і роботи, і також це карта нашого фізичного здоров'я, тобто і сексу також. Ми не можемо викинути його з нашого життя. Це наша составляюча людська. Тому не треба того стіснятись, люди. Не треба закриватися і боятися того, хто ви є, і це нормально. Це нормально, це норма. Це наше життя. Ось і все. Так, така карта дня на кожний знак зодіаку. Трошки я розкрила, бо мене скорпіони дуже так зацікавили. Ось ми з вами подивилися, що тут у тільців таке трапилося і у дів. Так що все ви бачите, все ви зрозуміли, будете мати на увазі, як кажуть, предупрежден, вооружен. Так що предупрежден не можу швидко згадати, як на українській мові. Попереджений. Попереджений, значить озброєний. Ось так. Все, люди, почуємось, па-па.